Його називають лицарем гуцульського танцю. сімдесят років свого життя віддав творчій діяльності як балетмейстер-постановник. З них сорок сценічній діяльності. Мова про видатного українського етнографа та артиста Ярослава Чуперчука. Він та його сестра Василина, знана танцівниця і педагогиня, талановиті представники родини, що залишили помітний слід у гуцульському танці.
Родина Ярослава Маркіяновича Чуперчука і Василини Чуперчук – це унікальна гуцульська родина, яка проявила своє мистецтво і любов до танцю, відчула цей характер, цей зміст Гуцульщини, цього гуцульського колориту в, в побуті, перенесла його на сцену. І фактично те, що я можу бачити за цей час, що я був на сцені і танцював в Галичині, і пам'ятаю, чи чую розмови про минуле і теперішнє, то те, що вони зробили, те, що вони поставили, практично зараз дуже тяжко щось повторити, відтворити і створити нове. Їхні твори мистецтва, тан, тан, твори танцю просто настільки унікальні, що їх важко повторити. Їх легше поставити в інших колективах, наприклад, як «Голубка» в хорі «Вірьовки». Ось. І цьому їхня унікальність, цьому їхня неповторність. Вони брали характером танцю, вони брали неповторністю постановок, оригінальністю.
Сьогодні настав час відроджувати такі вагомі імена у сфері хореографії в цілому. І ця родина насправді не є простою. Вони зробили надзвичайно великий вклад в розвиток танцювального мистецтва Гуцульщини і виніс його на професійну сцену, і разом з тим виніс його на весь світ.
Ви, е, як фундатор нашого мистецтва, і особливо Західної України, ви підняли на високий рівень, і це нам всім дуже приємно, і ми вас завжди любимо, згадуємо, тримаємо вас коло серця.
Це архівні кадри святкування дев'яносторіччя Ярослава Чуперчука. Як завжди, поруч рідні, друзі, учні та колеги. За життя він створив понад сто хореографічних та вокально-хореографічних творів, до яких сам писав пісні. Його багатолітня діяльність лягла в основу сучасних репертуарів багатьох колективів в Україні та за її межами.
Після Ярослава Маркіяновича в тій же ж Галичині ще ніхто не створив таких танців, таких композицій, таких творів хореографії, як робив Ярослав Маркіянович. Він пішов десь, відійшов від ансамблю, певне, всередині вісімдесятих років, але після нього нічого кращого, нічого неповторнішого не створено.
Юрій Гладкий пригадує, Ярослав Чуперчук був не лише талановитим, але й дуже людяним.
Це не було назв, обзивань, всяких там скверних слів і так далі щодо учасників. З ними просто говорилося, переконувалося і ставилося як до рівних собі, як до людей, з якими говорили на рівних, але вимагали тої віддачі і того розуміння характеру танцю, який хотів балетмейстер. Тобто, оце таке основне, можна сказати. Вони не були тими, що, як то кажуть, через погрози вибивали результат. Вони переконували.
Чуперчукові вокально-хореографічні композиції поєднували динамізм, дотепність, гумор і запальний настрій. А найголовніше – душу.
Говорячи про їхні танці, Чуперчук казав, що танець без танець – це не техніка виконання, танець – це душа. І якщо є душа в танці, то тоді воно відчувається, тоді ти передаєш глядачу, і глядач разом з тобою це відчуває. Чому я сказала, що завжди йшли танці на біс? Чому то? Тому що тут просто душа вилітала і передавалася глядачу, і глядач це сприймав.
Аби відродити спогади про відомого земляка та його сестру Василину Чуперчук, Олександр Заставний організовує заходи для хореографів. Професійні танцівники та викладачі з різних куточків України мають можливість вивчати творчість унікальних особистостей гуцульській хореографії.
Сьогодні завдяки багатьом балетмейстрам, і, зокрема, Івану Королюку, Гуцулію танцює вся Україна і багато діаспоральних колективів. І ми хотіли, щоб вони по-справжньому побачили, що таке гуцульський танець, яка важливість гуцульського костюму, яка духовність танцю, оскільки е, танець – це ж не тільки про рух, танець – це про історію, про звичай. Кожен танець є символічний, і ми дуже хотіли познайомити молоде покоління, бо таких проєктів сьогодні надзвичайно мало, або практично не проходить. І ми раді, що нам вдалося запросити людей і привести їх саме в серце Гуцульщини.
Чуперчукові постановки, а саме «Аркан», «Коломийка», «Пастушкові коломийки», «Півторак», «Добрий вечір», «Голубка» досі у репертуарах ансамблів України і світу. Неоніла Галак творчістю родини Чуперчуків цікавилась здавна. У її колективі також виконують танок «Голубка».
Ми і на Буковині також хочемо знати його творчість, його танці і хочемо їх відтворювати, зберегти. Коли сьогодні мені сказали, що буде відкриватись його кімната, що є люди, які це цінують, які це бережуть, які це продовжать, від яких ми ще щось почерпнемо. Кажуть, що є відеокасети. То, ну, це буквально я, я просто, ну, щаслива, і я дякую цим людям, що вони нам можуть дати і що ми можемо це зберегти також.
А ще Неоніла Галак зізнається, що Ярослав Чуперчук для її колективу завжди був натхненником і охоронцем.
Коли щось нам не вдавалось, тому що ми дуже любимо народний танець, а його на Гуцульщині, напевно, більше, ну, найбільше бережуть з усієї України, це я вже переконалася дуже багато разів. І коли щось нам не вдавалося, Я йшла до церкви і ставила, ну, писала такі записочки за упокій, і от якраз, власне, Ярослава ми теж писали цю, це вже багато було років.
Творчі здобутки Ярослава і Василини Чуперчуків залишаються важливим надбанням української культури. А тому потрібно відроджувати спогади про ці відомі імена, переконаний Олександр Заставний.
Спілкуючись з танцівниками, які ще застали Чуперчуків і танцювали в них чи з ними, вони говорять про одне, що Чуперчук дуже просив душу. Він казав, ви ноги можете кидати до, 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 до стелі, але якщо у вас немає душі, то це не танець. І це геніальна фраза, яка говорить дуже багато про що, і молодим поколінням насправді є чому повчитися. Бо народний танець в цілому, він є про, про характер, про звичай і про людей, не тільки про технічний елемент як такий. Тому от ми захоплюємося цією сім'єю і відслідковуючи їхню біографію неймовірну від провідника УПА, це теж дуже сміливо, надзвичайно, до створення колективу у радянському Львові все-таки. Це теж не була проста і безпечна справа. І це приклад.
Ярослав Чуперчук – справжній маестро, що поєднав етнографію, драму, народні танці та світову професійну традицію і дав українському танцю форму, зміст і глобальний голос.
Як збирач фольклору, як збирач українських гуцульських танців, як ем, людина, яка закохана в Прикарпаття, в Гуцульщину, він настільки вмів показати в кожному танці певні рухи, які тільки характерні для Гуцульщини, не більш ні для кого. І ще одне цікаве, він завжди дивився на костюми, на одяг. Одяг був на першому місці, він мав відповідати стилю того села, того району, де відбувався це, де відбувалося це дійство. І не дай Боже, щоб було видно коліна в гуцулки. Він кожний раз прийшов, перевірив, чи там всі вбрані рівненько, щоб були підтички, рівненько запаски і накриті коліна. Гуцулка не ходила з відкритими колінами.
В межах експедиційно-хореографічного проєкту «Танці, народжені в горах» у Верховині відкрили і музей Чуперчука. Тут можна побачити все, чим жила творча родина.
Пістолі, де він закликав до бою, нагороди, тарілки, люльки, багато оце нагорода ОУН, УПА. Тобто всі ці речі йому дарувалися, всі ці речі йому е, дарували учасники чи на якихось фестивалях, чи після. Він це все зберігав, його квартира була фактично як музей, обставлена всією цією атрибутикою, тарілками і так далі, програмами, афішами.
Експонати музею – це про історію, українську традицію і родину.
Ця фотографія для мене особлива. Це мої батьки. Мама Василина Чуперчук і тато Василь Дрикало.
Це любов до танцю і любов один до одного на все життя. Вони не розлучалися ніколи. На репетицію разом, з репетиції разом. І, звичайно, танець, танець, танець і ще раз танець. Не дивлячись на те, що тато, крім танцю, був і директором гуцульського ансамблю, але разом з тим на першому місці був танець.
Кожна фотографія для Лілії Борисевич особлива, бо вона про найдорожче.
Це портрет мами Ярослава Чуперчука і Василини Чуперчук. Але це портрет моєї рідної, дорогої бабці, яка мене виховала, тому що родичі були на гастролях постійно, а я залишалася з нею. На півроку, на три місяці, скільки виходило. Але цей портрет, чим він цікавий? Він є зараз у нас у ем, музеї в Івано-Франківську, в художньому музеї. Його малював художник Антін Монастирський. А він був дуже великим товаришем з вуйком Ярославом.
Завдяки Чуперчукам, каже Лілія Борисевич, гуцульський танець став уособленням української культури не лише на рідних теренах, а й за кордоном.
Завжди йшли танці на біс. Чому-то? Тому що тут просто душа вилітала і передавалася глядачу, і глядач це сприймав. У нас був такий професор Сенютович, який, коли мама пішла вже на пенсію, він сказав: я не буду з тобою говорити, а на кого я тепер буду ходити дивитися? Але ж це була така, ну, можемо сказати, і мода, ходили на когось дивитися, на корифеїв театру, на корифеїв гуцульського ансамблю і так далі.
Навіть у найважчі часи – заслання, війна – Ярослав Чуперчук не відмовився від своєї справи, а навпаки, зробив її своєю зброєю і засобом духовного спротиву. Завдяки йому гуцульський танець став уособленням української культури на міжнародному рівні. Віртуоз гуцульської хореографії виховав цілу плеяду учнів, які отримали високі нагороди. Однак ані він, ані його сестра й досі не удостоїлися звання на рідній землі.
Не дістав звання ні вуйко, не дістала звання ні мама. Вуйко не дістав за те, що був суджений, мама не дістала за те, що її брат був суджений.
Сильні духом, мужні, з гуцульським завзяттям та любов'ю до рідної землі. Ярослав і Василина Чуперчуки. Впродовж років вони залишаються гордістю української культури.